Говоримо ми з вами сьогодні по темі уроку про першу допомогу при ушкодженнях опорно-рухової системи. Ми з вами поговоримо, яким чином можуть відбуватися ушкодження опорно-рухової системи, які вони бувають, наскільки вони складними бувають, і як можна, не те, що як можна, як доцільно і як правильно допомогти при ушкодженнях опорно-рухової системи. Тому що бувають такі випадки у житті, коли з людиною трапляються якісь непередбачувані обставини, якісь падіння, якісь ушкодження, так? І ми повинні з вами орієнтуватися в тому, як правильно допомогти людині і не тільки людям, які навколо нас, а ще і самому собі. До речі, за статистикою, 60% людей, які потрапляють в аварію, наприклад, в автомобільну аварію, вони могли б бути врятовані, вони могли б вижити, якби їм зразу і вчасно була надана перша допомога. 60%, уявіть собі. Звичайно, ми з вами нікому не бажаємо про те, щоб бути свідком, так, або учасником якоїсь автомобільної, так, аварії, але знати, мати план дій потрібно завжди. Так от, найпоширенішими травмами опорно-рухової системи це є розтяги зв'язок, вивихи, закриті і відкриті переломи. Давайте почнемо із розтягу. Розтяг – це пошкодження зв'язок. Давайте розглянемо чисто в анатомічному сенсі. У нас є ось така є сполучна тканина, бачите, яка кріпить м'яз. Яка кріпить м'яз, відповідно, вона кріпить до кісток. М'яз заставляє кістки рухатися, працюють суглоби, працюють рухомі з'єднання. І ми іще ось цю сполучну тканину, ось це кріплення м'яза до кісток, ми називаємо його зв'язками, тобто те, що зв'язує м'яз і кістку. Часто внаслідок розтягів виникають розриви окремих волокон сухожиль, тобто ось цієї сполучної тканини. У місці розтягнення з'являються набряки, крововиливи і відчувається сильний біль. Звичайно ж, розтяги, вони бувають різного ступеня.
Тобто у нас є від легкого першого ступеня до другого ступеня, третього ступеня. Звичайно ж, крововиливи, якщо ми подивимося на таку ознаку, як крововилив, то він буде присутній тільки у третій ступені. Наприклад, у вас ви йшли по темній дорозі, там ось такі у нас по центральній і по Цвіткова є виямки, у вас нога в цій виямці перейшла в ось таке положення, і у вас почала боліти нога, і з'явився набряк в частині переходу, так, від великої малої гомілкових кісток до частини стопи, в оцей суглоб, так, у вас він почав боліти. Що робити при цьому? Це означає, що у вас розтягнення зв'язок. Що при цьому робити? Перша допомога в разі розтягу – це якомога швидше прикласти до ушкодженого місця холодний предмет, наприклад, мішечок із льодом, тканину, змочену в холодній воді, або якщо у вас є шматок, наприклад, замороженої курки в морозилці, то шматок цієї курки або заморожені овочі, вони також підійдуть для ліквідації. Потім ушкоджений суглоб слід туго забинтувати і звернутися до лікаря. Будь ласка, зверніть увагу, що фіксація бинтом еластичним, так от ми звикли, вона не може бути постійна, тобто 24/7. На певний період, взагалі лікарі рекомендують, що в день фіксація проводиться, наприклад, еластичним бинтом, а на ніч ця фіксація, вона знімається. Чому? Тому що інколи отаким еластичним бинтом ми можемо просто-напросто пошкодити, не пошкодити навіть, а припинити повноцінне кровопостачання. І на ніч обов'язково потрібно знімати. Якщо правильно лікувати розтяги, то вони проходять без наслідків. Профілактикою розтягів полягає в бинтуванні раніше травмованих суглобів під час спортивних ігор чи фізичної праці. Якщо у вас до цього колись в житті був розтяг і ви не хочете більше його повторити, то вам потрібно обов'язково при фізичних заняттях спортом або при якійсь фізичній праці вам потрібно забинтувати цей розтяг. Вивих.
З вивихом, звичайно, складніше. Тут ітиме мова про те, що суглобова голівка вийде із суглобової ямки. Тобто, коли у нас іде мова про суглоб, тобто про рухоме з'єднання двох кісток, у нас є суглобова голівка і суглобова ямка. Ось у мене суглобова голівка утворює одна кістка, суглобову ямку утворює інша кістка, і таким чином утворюється суглоб. Так от, ось коли ця суглобова голівка виходить із суглобової ямки, це і називається вивих. При цьому зміщуються кінці кісток, які входять до складу суглоба. Іноді вивих супроводжується розтягами зв'язок і м'язів і розривом цілої суглобової сумки. Тобто, якщо ми згадаємо з вами так, що тут зверху у нас іще суглобова сумка, і, наприклад, ось ця суглобова голівка дуже сильно змістилася, то вона, звичайно, може порвати і суглобову сумку. Вивих складніше лікувати, звичайно ж, ніж розтяги. І якщо ви, наприклад, десь там при розтягу схитрить можемо, так, і не звернутися відразу до лікаря, то при вивиху обов'язково потрібно звернутися до лікаря. Вправляти та лікувати вивихи може тільки лікар, ніхто більше. Але потерпілому потрібно негайно надати першу допомогу. Суглоб, у якому відбувся вивих, слід зафіксувати у нерухомому стані. Потрібно руку підвісити через шию бинтом або хусткою, а на ногу накласти шину. Пам'ятаєте наші тренування із цивільного захисту, там, де ми з вами накладали шину. Так от, вивих, при вивиху не тільки при переломах, так, закритих і відкритих, наприклад, а й при вивихах необхідно накласти шину. Для чого? Для того, щоб не відбулося дальше зміщення двох кісток одна відносно одної, не відбувалося травмування, так? Чим, по суті, вивих відрізняється від перелому? Тим, що при вивиху цілісність кістки, вона не порушується. Порушується тільки місце розташування. Але, як ви розумієте, якщо суглобова голівка вийшла із суглобової ямки, то це серйозна історія, це серйозна тема. І якщо ви десь в фільмах, наприклад, бачили, так, То навіть ось ця у нас нижня щелепа, цей суглоб також може порушуватися, може бути вивих нижньої щелепи, так, і людина залишається в ось такому зафіксованому вигляді. Вправляти вивихи можуть тільки лікарі. Переломи кісток. Переломи кісток – це та історія, коли порушується цілісність кістки. І на ось цьому фото, так, ви бачите, що кістка має ось одну частину, ось в цьому місці вона зламалася, і ось таким чином інший її шматок, так, він залишається в м'язовій тканині. Це ось у мене одинарний перелом, так, а ось якщо подивитися на одночасно ліктьову і плечову кістки, на цьому фото трішки криво, ну як трішки, зовсім криво. На цьому фото, ви бачите, тут є подвійний перелом, тому що зламані одночасно обидві кістки. Порушена у нас цілісність кістки. Зазвичай виникають такі у нас переломи через травми, і в разі травматичних переломів пошкоджуються м'які тканини. Частіше трапляються переломи довгих кісток, розумієте, так? І рідше кісток черепа, ключиці, тазового пояса. І, в принципі, якщо говорити про допомогу, то вона, першу допомогу при переломах, то вона, звичайно ж, буде відрізнятися в переломах довгих кісток і в переломах кісток, наприклад, плоских. Ця допомога, вона відрізняється. Давайте розглянемо. Перша допомога в разі переломів полягає в тому, щоб забезпечити нерухомість зламаної кістки за допомогою шин. Для чого? Для того, щоб не відбулося подальше травмування ось цими двома уламками кістки, тих тканин, тих нервів, тих кровоносних судин, які знаходяться поряд із нею. Раз. Ну і по-друге, для того, щоб, по суті, не відбувалося подальше, так, руйнування кістки. Не за будь-якого перелому кісток вдається накласти шину. Ну, розуміло, що найпростіше із верхньою і нижньою кінцівкою. Якщо, наприклад, у нас є перелом ребер, то потерпілому потрібно видихнути якомога більше повітря, а далі робити лише неглибокі вдохи. Ви повинні орієнтуватися, що переломи, вони у нас можуть бути ребер, вони можуть бути всіх по факту кісток, які є в організмі людини. І коли ви, наприклад, чекаєте лікаря разом із потерпілим, у якого перелом ребер, що вам потрібно зробити? Вам потрібно, по-перше, покласти його на рівну тверду поверхню, для того, щоб не відбувалося просідання, так, тіла. І вам потрібно забезпечити повну нерухомість. Вам потрібно контролювати цю людину, щоб вона не рухалася до приїзду лікаря. І вам потрібно пояснити цій людині, що вона має робити дуже неглибокі вдохи. Для чого? Для того, щоб грудна клітка не розходилася дуже сильно, для того, щоб ребра не рухалися активно. А чому? А тому що ребра при активному русі можуть пошкодити легені. І крім перелому ребер у цієї людини, якщо вона буде активно рухатися і не буде їй пояснено, що їй не можна цього робити, розумієте, коли у людини така травма, у неї, по-перше, дуже сильні больові відчуття, і вона не може себе контролювати, вона знаходиться, може, у стані афекту, наприклад. І люди, які поряд, вони повинні її заспокоїти, так, інколи навіть нагримати, тому що люди в стані афекту, вони ведуть себе по-різному, і на них по-різному можна впливати. На когось вплив спокійний не діє, на когось діє, наприклад, тільки якийсь різкий, так, різкий звук, різкий, на вигляді, наприклад, крику. Так, людина приходить до тями, так, вона трішки починає більш раціонально сприймати навколишню ситуацію і собі ж не спричинити шкоди. В разі переломів, так, потрібно іще плюс перебинтувати грудну клітку. Це, звичайно ж, зменшить рухомість ребер. Травмовану людину потрібно покласти обличчям додолу на рівну тверду поверхню. Під голову і плечі слід покласти валики із рушників або одягу. Для чого? Для того, щоб забезпечити ось таку горизонтальну одну лінію.
Так, при переломах кісток тазового поясу, які являються також дуже небезпечними, людину слід покласти на тверду рівну поверхню, але обличчям догори. Тіло фіксують і під голову підкладають м'який валик. Ноги постраждалого мають бути розведені в боки і зігнуті в колінах, під які потрібно покласти м'які валики. Чому тазовий пояс, травмування тазового поясу також являється небезпечним переломом? Тому що у нас в порожнині, в тазовій порожнині, так, знаходяться життєво важливі органи, хоча всі органи являються життєво важливими. Травмування тазу, травмування хребта, травмування ребер являються одними із найнебезпечніших. Чому? Тому що вони дуже часто непомітні неозброєним оком, і вони можуть викликати сильну внутрішню кровотечу. Небезпека таких переломів, от саме ребер і тазового поясу, вона полягає в тому, що при тому, що людина починає якось рухатись, так, їй не надають допомогу першу, уламки кісток, вони руйнують внутрішні органи, і крім того, що є у людини перелом, у людини може бути іще і таким неприємним бонусом, так, і ще може бути внутрішня кровотеча, яку зупинити насправді надзвичайно важко. І одним із перших пунктів, які ви маєте виконати, коли ви побачили травмовану людину, наприклад, людину, яка впала із висоти. Більшість із нас, так, вони живуть в приватних будинках, і у нас є горище. Інколи ті драбини, так, по яким ми лазимо на горище, вони являються, ну, не зовсім надійними. Тому ось така травма, вона може бути абсолютно у вас вдома, наприклад, при тому, що ви або хтось із ваших рідних, ви полізли на горище, і драбина, щось з нею сталося, так, із щаблем драбини людина впала. А ви пам'ятаєте, що чим старша людина, тим у неї більший відсоток в кістках неорганічних речовин, тому при збільшенні кількості років у людини ще й збільшується така можливість травмування. І ми можемо спостерігати ось таку так історію. Переломи, звичайно ж, при ще одному виді переломів, це переломі черепа, його таку людину переносять, по-перше, тільки на ношах, фіксують при цьому голову, дуже обережно транспортують до лікарні і, звичайно ж, до приїзду лікаря людина має бути абсолютно непорушною. Так? Вона має зберігати абсолютний спокій, абсолютну недвижимість. І одним із перших пунктів, який буде при вашому надаванні першої допомоги, це буде дзвінок до швидкої допомоги. Тобто ви ось тут людину, наприклад, там, де ви, навіть якщо ви не впевнені, розумієте? Якщо ви навіть не впевнені, але побачили людину, яка впала з висоти, людина лежить, навіть хай вона там притомна, але і вона говорить при цьому, там, що в мене там нормально все. Ні, будь ласка, це може бути перший стан шоку, перший стан афект. Людина може в ньому не відчувати болю. Завжди, будь ласка, завжди при якихось серйозних обставинах викликайте швидку допомогу. Не думайте навіть про те, що виклик цієї швидкої допомоги може бути невиправданим, так? Що там може не бути, може не бути перелому, так? І ви дарма викликали лікарів, там вам, наприклад, буде соромно. Ні, не думайте про це. Думайте про те, що які можуть бути наслідки, коли з вашими рідними або з вами щось станеться. І також на майбутнє собі десь поставте галочку, що якщо комусь із ваших рідних стало недобре, наприклад, болі в лівій частині, так, грудної клітки, там, де знаходиться серце, або затруднене дихання, і вони говорять вам, що все добре, але ви спостерігаєте, що людині там, ну, не зовсім гарно, там хвилин 10, так і далі. Будь ласка, не слухайте, коли вам будуть говорити рідні про те, що не потрібно викликати швидку допомогу. Швидку допомогу краще викликати, ніж щось станеться, і ви будете потім себе дуже сильно про те про те картати. І не думайте також про те, що тільки бабусі, так і дідусі можуть у них бути якісь серйозні хвороби. Серйозні хвороби можуть бути і у ваших мам, і тат, тому що у нас зараз такий екологічний стан і така у нас ситуація, коли організми людей працюють дуже інтенсивно, і від цього вони дуже швидко зношуються. Тому звертайте увагу на здоров'я своє, на здоров'я своїх рідних. А іще, звичайно ж, я хочу сказати про те, що переломи, вони бувають відкритими і вони бувають закритими. Ну, я думаю, що ви про то знаєте, так? І ви ще знаєте про те, що коли є пошкодження шкіри, є пошкодження м'язів, це відкритий перелом, коли шкіра не пошкоджена, це перелом закритий. А ще із наших з вами, пам'ятаєте, тренувань із цивільного захисту, коли ми з вами накладали шину, коли ми накладали з вами пов'язку, так, скажіть мені, будь ласка, що ми іще робили важливого? От ми з вами тренування проводили, накладали шину, накладали пов'язку, що іще було? Такий був невеличкий папірець, і що там було? Що було на тій записочці? Писали записочку. Про що?
Ми писали про прізвище, ім'я цього чоловіка, який постраждав.
Раптом, звичайно, ми передамо його до швидкої допомоги, а він втратить свідомість, так? А ще що писали? Час.
Час, коли людина получила травму.
Час, коли не отримала травму, а коли ми наклали шину, наклали пов'язку, а можливо, іще і наклали джгут, якщо була кровотеча. Так? Чому? Тому що у нас, наприклад, накладання джгута при зупинці кровотечі, це, звичайно, не сьогоднішня наша тема, ми поговоримо про це, де накладати жгут вище рани чи нижче рани, в залежності, яка кровотеча. Ми поговоримо з вами в темі кровоносна система, але ви повинні знати і розуміти, що ось ці джгути, так, ось ці пов'язки, шини, вони мають обмежений строк, тому що при їх накладанні можуть бути перетиснуті кровоносні судини, і це пошкодить тканини, які є навколо.
Ось, давайте ще раз. Основні порушення – це розтяги, вивихи, закриті і відкриті переломи. При розтягах ми з вами накладаємо холодне, плюс фіксуюча пов'язка, плюс лікар. При вивихах ми з вами що робимо? Ми накладаємо шину, ми знерухомлюємо кінцівку і ми викликаємо лікаря обов'язково, або ж, якщо немає такої можливості, транспортуємо хворого до лікарні самі. Ну, звичайно, для зменшення больового відчуття можна прикласти щось холодне. Переломи. В даному випадку, подивіться, будь ласка, на ось цьому фото. У мене є перелом відкритий чи закритий?
Відкритий.
Відкритий, так, вважає Влада, що відкритий. Але я з Владою не погоджуюсь, тому що, подивіться, будь ласка, у нас осьочки є поверхня шкіри, так? Ось. І у мене кістка не порушує шкіру, не порушує. Тому з даного фото я можу зробити більше висновок про що? Про те, що цей перелом
Закритий.
закритий. А якщо говорити про те, що він одинарний чи подвійний, то він який? То він який?
Подвійний.
Подвійний. Будь ласка, будьте уважними до того, що відбувається, і замість того, щоб знімати якусь подію на мобільний телефон, краще спитайте у людини, чи все в неї добре і чи, можливо, потрібна їй якась допомога.